Дзвін гуцульських сердець. Гуцульський ансамбль пісні і танцю презентував святковий концерт. Його присвятили Дню Незалежності України. Разом із Гуцулією на сцені виступили муніципальні колективи художньої самодіяльності. Для дітей показали виставу лялькового театру. Концерт відбувався на естрадному майданчику парку відпочинку імені Тараса Шевченка.
Це була ігрова розважальна програма для діток. Також наші бібліотечні установи зробили майстер-класи, і до цього часу вони проводять майстер-класи. На сцені сьогодні нон-стопом іде програма. Потім у нас була наша програма наших муніципальних колективів, кращі колективи міста. Зараз презентує виставу для наймолодших і юних українців ляльковий театр імені Марійки Підгірянки. Вони тісно з нами працюють, співпрацюють. Щиро дякуємо їм за виставу. І зараз буде наша Гуцулія презентувати свою святочну програму.
Глядачі позитивно оцінили театральну гру місцевих лялькарів. Кажуть, це гарна активність для дітей.
Для найменших глядачів це дуже хороша активність, і ми загалом часто відвідуємо театр ляльковий. А коли це ще десь в парку, то це дуже приємно і цікаво для діток.
Програма включала гуцульські коломийки, музичні номери та народні танці.
Ми сьогодні будемо патріотичну програму представляти, адже відповідне свято, хоча люди все одно потребують автентичності, потребують гуцульського фольклору, коломийок. І ми сьогодні будемо дарувати людям настрій.
Під час концерту можна було долучитися до благодійної ініціативи на підтримку військових. Кожен міг зробити свій внесок. Ольга Цьома, Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.